Стоїть, я й забула, чи пускати.
Та це ж жених мій голохвастов. В хаті такий мотлох. Химко, прибирай швидше в хаті.
Та й приберу, мов пожар, почекає.
Господи, усе ж у мене на своєму місці. І що ж би його одягти? Чи шалю, чи мантилю? Не знаю, що мені більше до лиця. Краще одягну і те, і інше. Так, хай бачить. А де ж книжка? Знову ота каторжна Химка занесла до кухні, щоб пироги на листах саджати. О, слава Богу, що знайшла. Як би його прийняти? Чи ходячи, чи може сидячи, чи стоячи? Ні, краще лежачи. Химко, проси.
Чого просити?
Панича клич.
Бариня лягли та й просять.
В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон. Чекають баришні, коханки, жизнь така, що просто мармелад. Так заграй, заграй же нам, гітарка, на веселий друже та очень лад. Моя мама добре серце має, і папаша маю магазин. І вони меня не обіжають, бо один у них я шикарний син.
Честь имею отрекомендоватись у собственном вашем дому. Горю, палаю от щастя, милая мамзеля, что виджу вас.
А, это ви? Бонжур, мерсі, що прийшли, а я так зачиталася.
Немає ли у вас огня? А то я свого забув вдома на каміні.
Хіміон, огня, Хімка, огня.
У вас папироска шкварчить.
Это в груди моей,
Чого?
от любові,
Ах, що ви?
в груди моей Везувій, так і клекотить. Рішайте судьбу мою нещасную. Прошу у вас руку і серце.
Ой, мама дорогая, я так стривожена, так сталося несподівано. Чи любите, чи ви мене не обманюєте?
Ви не вірите? Так знаєте ж, що я решительно нікого не любив, не люблю і не любитиму.
Як же?
Кроме вас, без вас мені не жить на світі.
Так любите?
То есть, говорю вам, кипяток.
Ой, і я вас полюбила, душка моя. Я согласна бути вашою половиною. От тільки попросіть благословення. Папінька, мамінька.